Триває День війни на прямому. В студії Наталка ФІЦИЧ, Влад ВОЛОШИН та раді представити гостя нашої студії Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії та науковий радник фонду «Демократичні ініціативи». Вітаємо вас, пане професоре.
Вітаю з Днем Соборності України, але насправді це ж не тільки День Соборності.
Це ще й День злуки.
Ну, правильно, це День Злуки, так? Це День злуки УНР і ЗУНР, так? Яка відбулася 22 січня 19 року.
Так, саме так.
А чому саме в цей день?
А тому що за рік до того був четвертий універсал проголошення незалежності України.
України.
Пане професоре, мене добре вчили історії свого
З вами не цікаво, ви все знаєте. Да.
Завершуємо цю годину.
часу.
<laughs> Все.
Але дивіться, от я хотів, тобто ми в ефірі зараз, да, вже?
Я жартую. Я жартую.
Ну, звісно,
Вже?
Да, я
так.
Так?
хотів про це якраз сказати, тому що, знаєте, практично всі президенти, вони вітають українців з Днем Соборності. І ніхто не згадує, що це, власне, день був, коли була проголошена незалежність УНР. Мене це дивує, чому? Ну, коли це був ще Кучма, у мене було якесь пояснення, що не хочуть зайвий раз, ну, згадувати УНР, так, знаєте. Але потім всі президенти теж не згадували про те, що УНР, що це день.
Пороблено чи що?
Я не знаю чому, от мені дивно, да? Тому що я думаю, що абсолютно логічно в цей день вітати. Да, День Соборності, але це День Незалежності УНР. Тобто це перший раз в ХХ сторіччі, коли була, ну, власне, взагалі вперше, коли незалежність України була проголошена. Так що мені здається, що це треба не забувати, хто нас чує, канали, може, експерти, майбутні президенти, да, то хай пам'ятають.
Майбутні президенти.
Тому мені здається, в цей день треба не тільки вітати з Днем Соборності, а з Днем Незалежності.
Ну, просто, можливо, ця соборність, Олексію, для нас набула зовсім іншого характеру в світлі через призму подій, які маємо зараз і живемо в них, знаєте.
Ну, я б якраз сказав, що, розумієте, оце те, що відбулося в 19-му році, цей акт злуки, це був більше символічний якраз акт, та?
Тому на цьому акцентуємось. Так.
Тому що ми знаємо, що Україну тоді роздирали наші зовнішні вороги, і фактично реально цієї злуки, ну, не було. А от День Незалежності, четвертий універсал, та, коли була проголошена незалежність УНР, ну, мені здається, що це просто вікопомно.
Угу.
Насправді, я думаю, обидві події вкрай важливі, так само, як і згодом проведений напередодні вже проголошення незалежності в 91-му році, в 90-му відбувся ланцюг єднання чи ланцюг злуки, як його називають, або живий ланцюг, в той час його ще часто називали. І цьогоріч, ну, він відбувся напередодні, 21 числа, та, тобто так, як от вчора.
Так.
І цьогоріч виповнюється 35 років від тої події.
Це було в 90-му чи в 90-му році, да?
В 90-му році, та, 21 січня 90-го року.
Забувається.
І він був проведений за прикладом Балтійського шляху, який з'єднав три столиці країн Балтії.
Так, ага.
І от роком пізніше він відбувся в нас в 90-му році. Справді став надзвичайною подією, яка передувала незалежності. Комуністи в той час, вочевидь, очікували, що Все не вдасться, але та кількість людей, яка вийшла на цей ланцюг живий, на ланцюг злуки, справді став предтечею тих подій, які далі відбувалися із незалежністю.
До речі, що цікаво, що передавало цьому ланцюгу єдності, так, що Горбачов напередодні він сказав, що Харків, ну слухайте, ну це ж російське місто. От, на початку 90-го року. І ну, це він до тези, що от в Україні, значить, багато таких, так би мовити, територій, які колись мали російський статус. Та? І тоді якраз у відповідь на це і вирішили провести цей День злуки між Львовом і Києвом. А, ну, ми з Наталкою обговорювали це перед ефіром, да? Тобто на багатьох ділянках люди стояли, тримаючись за руки, а на деяких не вистачило людей. Не вистачало людей. І тому стояли
Я була якраз на такій ділянці разом зі своїми батьками там.
з такими проміжком. Стоїть одна людина, потім там через 100 метрів стоїть інша людина. От таке теж було. Але що ще цікаво, якщо про комуністів, це був той період, коли рух дозволяв членство комуністів в русі.
Ну, тому що насправді Народний рух у той час називався Народний рух за перебудову. І це була такий своєрідний компроміс патріотичних сил, які дещо ховалися під цією назвою, мовляв.
Так, я згоден.
Врешті-решт, українцям знадобилося три універсали до проголошення четвертого, і теж на початку проголошувалася автономія, а вже потім незалежність.
Та це правда. Просто рух був дійсно, на початку це був дуже широке об'єднання, і я коли пояснюю студентам, значить, такі дві основні течії, значить, були.
Десь так відбувалося.
З одного боку, це була Українська гельсінська спілка, яка не була чисельною, але яка надавала якби певної радикальності.
Так.
Хоча у них тоді в програмі теж не було слова незалежності. Ну, вони пояснюють, що це було з тактичних міркувань. А друга частина – це от спілка письменників України, де дуже багато комуністів було на той час. І тобто це було об'єднання від комуністів, які вірили в реформування і були такими націонал-комуністами, до антикомуністів. Це був перший період руху. А потім українці дуже швидко проскочили цей етап, тому що на другому з'їзді за рік вже все це було знято і за
Ну, зараз живемо.
Давайте заради справедливості я скажу, що в той час зробити кар'єру, не вступивши до комуністів, було практично неможливо, тому частина людей все-таки йшли таким шляхом.
перебудову, і комуністів.
Це просто як був такий момент, так.
Ну так, да, там різні були.
Ми зараз живемо в часи, вже коли проти певних комуністів санкції ввели, нарешті, з іншого боку, про це хотіли сказати. І <clears throat> ми будемо сьогодні в ефірі говорити про важливі цифри. Зокрема, цієї миті на прямому про нас з вами, друзі. Ці цифри стосуються нас з вами.
Так, і пан професор якраз тут із результатами нового опитування, та я не знаю, наскільки є сенс нам зачитувати ці цифри, чи, можливо, краще було би, щоб ви наголосили і зробили акценти на певних речах, які ви вважаєте найбільш важливими.
Ну, давайте.
Тому давайте, ми підготували кілька слайдів, так?
Так, да, давайте.
Можемо...
Давайте спочатку я скажу, що це було. Сьогодні була прес-конференція і результати фактично трьох опитувань, тому що це була прес-конференція, яку організовував фонд демократичні ініціативи, ми, імені Ілька <laughs> Кучеріва, але також були наші традиційні партнери, тобто це КМІС і Центр Разумкова. І ми, власне, вирішили поговорити на оці от проблеми національної ідентичності, що нас об'єднує і так далі. І кожен із цих центрів представив якби опитування, яке він робив, ми все це з'єднали докупи. От, і вийшла досить така тривала, тривала розмова. Значить, хто хоче подивитися всі ці результати в єдиному якби місці, то це на нашому сайті Демініціатив, це dif.org.ua.
Демократичні ініціативи, пошуковик, і все знайдете, друзі.
Да. Тобто там все це висить. Значить, тепер, якщо говорити про ці цифри, я одразу скажу, що переважно це дуже позитивні цифри.
Ну, давайте, наприклад, подивимося на слайд, який ми підготували на ваше прохання.
З якого? Да.
Як ви ставитеся до наведених атрибутів незалежної української держави? Можемо вивести його на екран і прошу, пане професоре, прокоментуйте його.
Так, це там є? Да, виведіть мене. <clears throat> Ну, а ви вивели на екран?
Вже є.
Так, ось є.
А, я просто не бачу.
Вже є. Ми його бачимо на екрані, а ви, пане Олексію, коментуєте.
Я взагалі не бачу на екрані. Ну, добре. Тобто, якщо ви на це подивитеся, значить, тобто перші дві великих колонки – це ті, хто ставляться позитивно.
У вас є підказка.
І далі йде, значить, розбивка.
Угу.
Відповідно, прапор України, в дужках зазначили синьо-жовтий, <laughs> так. Герб України, тризуб, гімн України, українська гривня.
Угу.
До речі, скільки ставиться позитивно? 90, 91.
92,1%.
Да. А, ну да, 7 плюс 4, да. От, і українська мова. Тобто і всі ці, як державна мова, і всі ці показники, вони набирають сумарно більше 90%. Знаєте, ну це якщо ми згадаємо, ну я не кажу вже, що було в той час, там 90-й рік, коли за все треба було боротися і за синьо-жовтий прапор, і за тризуб, і за державність однієї мови. От, але навіть якщо ми порівняємо ці цифри з тим, що було, скажімо, на початку 2000-х років, ну, було далеко, далеко не таке однозначне сприйняття. Тому я думаю, що це дуже позитивні цифри. От, тут сіренький колір – це ті, хто вагався, а світло, як це сказати, світло-блакитний, так, там остання, передостання колоночка, це ті, хто ставляться негативно, так, або вважають, що треба змінити.
Є й такі.
Вони зовсім маленькі, так, за своїм обсягом. Тобто, дійсно, ми бачимо, що більше 90% ставляться до всього цього
Угу.
Тобто, фактично, українська символіка для багатьох набула більш ніж важливого
Позитивно. Тобто для абсолютно
І
характеру, для абсолютної
переважної.
найголовніше, є об'єднуючою, так?
більшості.
По суті, дійсно є об'єднуючою в рамках держави.
Та, бо от ви зазначили про прапор України, так це взагалі 96% майже визначають його як пишаються і ставляться позитивно.
Я от пам'ятаю дискусію навколо синьо-жовтого прапора, да, бо коли вперше почали дискусію, вона була б дуже бурхливою в наших виданнях, і офіційних, і в так званому самовидаві. Я пам'ятаю, що тоді навіть була спроба такого певного компромісу, це була з боку комуністів висунута така спроба зробити синьо-жовтий плюс малиновий. Тобто, <laughs> щоб це був такий малиновий, да, як,
Синьо-жовтий плюс.
Добре, що тоді цього не вдалося, тому що
да. Але це була така як компромісна і, ну, от, те, що деякі комуністи погоджувалися на синьо-жовтий, щоб там був, це вже <laughs> була певна перемога.
Ага. Я просто не знаю, як...
Але цю ідею дуже швидко, дуже швидко проскочили.
Куди той малиновий впихувався туди.
насправді синьо-жовті прапори заполонили тоді на всіх мітингах, якщо пам'ятаєте, часу здобуття незалежності.
Угу.
Вони були просто ознакою нового часу, боротьби за державність. І мені видається, там не було альтернативи. Потім дійсно були моменти щодо утвердження цих державних символів. Я пам'ятаю, коли затверджували, наприклад, державний гімн у Верховній Раді. Я тоді була парламентським кором і опитувала депутатів. Не всі могли згадати слова державного гімну, щоб ви розуміли, в той час, коли відбувалося затвердження. Але зараз, після Помаранчевої революції, особливо після Революції Гідності, державний гімн став тим, що ми співаємо навіть коли страшно. Та навіть коли йде боротьба, те, що надає нам сил, це щось особливе, що дає нам мотивації, сил, поштовху, надає крила, як казали в якійсь
Ну, це правда.
Так.
рекламі. Та?
Це правда.
Там. Наступний слайд, який у нас там?
А до
Наступний слайд.
Керуй, Наталка, керуй, бо цікаво.
речі, я хотів би, щоб кожен, хто нас слухає, подумав про себе, чи він знає він другий куплет українського гімну.
Так.
Бо дуже багато людей знають лише перший, але другого вже не знають.
Ну, бо власне, та, він був затверджений. Добре, інші, скажімо так, результати опитування, мені здається, можливо, не настільки об'єднуючі чи не настільки однозначні, але просимо вас прокоментувати, пане професоре. Ось, зокрема, ким, на вашу думку, є більшість людей, які залишилися на тимчасово окупованих територіях? Це вже не стільки про символи, скільки про нинішній час, про те, що ми маємо станом на зараз під час війни. Та? І тут виходить, що 41,9% вважають, що люди, які залишилися на окупованих територіях, є заручниками складних життєвих обставин, а 21,6% вважають, що вони є заручниками Росії.
Заручниками Росії.
Решта Більш неоднозначні відповіді.
Да, тобто сумарно ми можемо сказати, що 66% опитаних, вони вважають, що люди, які опинилися на тимчасово окупованій території, вони є або заручники обставин, або заручниками Росії. Да?
Окупантів.
Тобто, да, 66% якби немає нічого проти цих людей, немає в чому їх звинувачувати. Але дійсно 27% там уже якби є таке негативне ставлення. Там, скажімо, називають їх пристосуванцями або пасивними прихильниками руського міра, або навіть заколотниками, ну таких найменше. От, але сумарна ця цифра 27%. Да? Тобто це говорить про те, що ну, кожен четвертий запитуваний, ну, умовно кажучи, кожен четвертий українець має негативне ставлення до тих людей, які опинилися на окупованій території. Але, ще раз наголошую, що 66%, тобто дві третини, точно дві третини, вони кажуть, що ні, ми до цих людей не маємо претензій.
Тобто відчувають оцю об'єднуючу силу. З цим питанням пов'язане ще одне питання. В разі відкриття кордону для всіх категорій населення, чи виїхали би ви в іншу країну для постійного проживання? І от саме це питання, результати цього питання облетіли зараз медіа, та і багато передруковуються про те, що частина людей, зокрема, ну, 20% з хвостиком невеличким, кажуть, що виїхали би або для воз'єднання з родиною, або для якихось інших цілей.
Так.
Ну, я б тут звертав увагу, все-таки починав би з того, що 70% не хотіли б виїжджати. Я думаю, що це навіть цифра, якої, в принципі, ну, я особисто, може, і не очікував. Так? Тому що це дуже високий показник. Так, враховуючи нинішню ситуацію, з небезпеки, складнощі, але 70% кажуть, що ні, ми не хочемо. Тобто у них є все-таки відчуття того, що Україна має майбутнє, що вони можуть тут реалізуватися і так далі. А 20% дійсно готові до цього, щоб виїхати. Тут я б сказав, щоб не лунати, знаєте, тільки так, значить, ура, оптимістично, я б навів ту цифру, що, скажімо, серед молоді частка таких людей складає 30, да, чи десь у мене було 30, 33% серед молоді.
Біля 30%. Я звернула увагу на цю цифру, пане професоре, і ну, от мені видається, що це проблемно, тому що це питання якраз про майбутнє.
Направду. І одразу ми тут про символи і державну символіку говорили в опитуванні, тепер питання мови.
Угу.
Там є декілька колонок, звісно ж, але перше, на що ми хотіли звернути увагу, це престижність української мови серед українців і тих, хто вважає престижним розмовляти серед друзів і колег по роботі чи навчанню 75,5%.
От якраз зараз глядачі бачать цей слайд і просимо вас прокоментувати результати цього опитування.
Угу. Ну, бачите, да. Ну, насправді ми бачимо, що ну, колосальне зростання, да, порівняно з початком 2000, це навіть ні, це навіть 2015 рік, да, тобто
Так.
Це майже, майже вдвічі. І це, я думаю, дуже важливо, тому що, розумієте, престижність, ну це, мабуть, те, чого не було довгий час. Та? І в Радянському Союзі, та й після того, коли здобулася незалежність, коли, ну от я пам'ятаю, як від мене вимагали говорити там нормальною мовою і так далі. От, тобто це було не престижно, а зараз це престижно.
Я теж.
Тобто, коли ти говориш українською мовою, це радше ознака твоєї культурності. Да? Коли ти не знаєш українську мову, ну це ознака, що ти не дуже освічена людина і не дуже культурна. Тому це дуже позитивний результат, при тому, що значить, що тут російською вважають престижно лише 4%. 4%. Ні, тут можна 4%. Ну, добре, хай буде 8%. Да? Але це, безумовно, не порівнянні цифри і тенденція до падіння, і дуже сильно знизилася кількість так званих, ну, умовно кажучи, білінгвів, да, які кажуть, що ми можемо, що іноді можна говорити українською, іноді можна говорити російською. Да? Тобто це у нас скільки виходить? 20%.
Наскільки, на вашу думку, пане професоре, люди дають бажану відповідь, як вони вважають, та таку, якої від них очікують?
Але,
Тому що насправді велика кількість людей продовжує говорити російською, але вони розуміють, яку відповідь, можливо, потрібно дати соціологам, коли проводиться.
да, абсолютно. Ну, є таке, да, в соціології дійсно таке є, цей ефект, да, що ми часто хочемо сказати те, що говорить більшість. Але в будь-якому випадку, я думаю, що ці результати, вони є дуже позитивними, і можемо, в принципі, подивитися на ту практику, яка є. Да? Тобто ці люди, які навіть... От я не завершив це про білінгвів, бо це дуже важливо, тому що, скажімо, ця цифра, які от спілкуються там і іноді українською, іноді російською, значить, вона впала з майже 30% до 20%. Так? Тобто вона падає. І тут, я думаю, в різних регіонах України це по-різному виглядає. Тобто в Західній Україні зрозуміло, да, за рахунок чого вона падає. За рахунок того, що люди просто переходять, Захід і центр, да? Тому що вони просто переходять на українську мову. Так? А от, скажімо, якщо ми візьмемо схід і південь, то ця категорія, її треба розглядати як перехідну. Звідки вона черпає резервуар? Резервуар – це ті люди, які насамперед говорили російською мовою. Да? Вони одразу повністю не можуть перейти якби на українську, і тому вони потрапляють в цю категорію, що ми іноді говоримо російською, іноді говоримо українською.
Угу.
Але це перехідна.
Так, тобто це така певна, це відбиття певної тенденції. Тому я думаю, я задоволений цими результатами. Да, ви праві, що воно іноді може бути суто формальним, але ми бачимо тенденцію.
Як репліка просто в підкріплення престижності, 79% українців майже вважають, що рідною для них є українська. Це ще більше.
Да, але рідною ми говоримо, це якраз можуть сказати і люди, які говорять російською мовою, але вони кажуть, а наша рідна мова є українська.
Це також добре.
І якраз ця цифра, вона вища, ніж ті, хто, ну, от реально спілкується українською, тільки українською вдома і на роботі. Але це теж відбиває.
<clears throat> Пильно і ненастанно політь бур'ян, та, як пишеться в одному з відомих віршів про українську мову.
Це позитивні результати, безумовно, опитування станом на зараз.
Там.
Хоч і виглядають мені, зізнаюся, дещо сумно, тому що понад 30 років незалежності такий тривалий шлях, і знадобилися російські ракети для того, щоб прийти до усвідомлення, ну, певних речей, які мали би бути базовими на стартових умовах незалежності.
Ну, це не тільки російські ракети, тому що насправді це почалося раніше.
Ну, особливо, якщо ви порівнюєте із 15-м роком, та, там от щодо української мови, ну, то вже на той момент війна була.
І все-таки
Але навіть початку війни було недостатньо для того, щоб, власне кажучи, престижність принаймні української мови зросла. Тому мені це звучить дещо сумно, і це суперечливі речі.
там таке було не тільки з приводу української мови, так? Тобто, ясно, коли Росія напала на нас у 2014 році, одразу змінилася динаміка ставлення до НАТО. Тобто, переважна більшість українців почала казати, нам треба в НАТО. Але величезна кількість українців, вона ще лишалася на позиції, що НАТО нам не потрібно. А потім це все поламалося вже з 22-го року.
Ну, ви ж, пане професоре, пам'ятаєте дуже добре ті часи, коли популярність НАТО не перевищувала 20%. Я пам'ятаю, навіть менше, я добре пам'ятаю, і от коли вже полетіли ракети, от тоді НАТО знадобилося.
Навіть менше.
Ще одна тема в нас є, аби встигнути.
Так.
Давайте її трішки на неї звернемо увагу, бо це також соціологія певна.
Ну, зазвичай, ми найбільше цікавимося соціологією в тому, що пов'язане із виборами.
Правда?
Зараз виборів немає, зрозуміло, через війну. Але час від часу ми про них говоримо. І останнім часом ми говоримо про те, ну, про певні ознаки підготовки до виборів. Чи бачите ви, як дуже досвідчений соціолог, от саме ці ознаки підготовки влади, принаймні до виборів, чи загалом політикуму до виборів і до виборчого процесу? І як це може вплинути на політичну ситуацію, внутрішню політичну ситуацію в країні?
Ну, ознаки я бачу, і причому не тільки з боку влади. Ну, всі політичні сили так чи інакше вони про це думають.
Але більша відповідальність, звичайно, лежить на тому, хто має владу. А якщо говорити про, скажімо, українці, як ставляться до цих виборів от під час війни, тобто раніше 80% казали, що вони проти цього, тому що це роз'єднає країну. Зараз ця цифра впала до 60%. Тобто все одно це переважна більшість, але поступово наростають ті, які кажуть, що давайте вибори проводити.
Чому?
Чому? Тому що вони хочуть оновлення влади, розумієте?
Це незадоволення владою.
Тому що, ну, не і незадоволення, але навіть не обов'язково незадоволення. Тобто має бути оновлення, да? Бо будь-яка влада, яка перебуває при владі певний термін або там з перевищенням вона починає бронзовіти, незалежно від того, хто при владі. І тому люди...
Приклад ми маємо, да?
Прошу?
Приклад ми маємо у наших північних сусідів.
Північного сусіда. <laughs>
От, і...
Там не те, що бронзовіють вже нам, ну менше з тим, вибачте.
Да. Хочеться сказати, що це матеріал, з якого росіяни люблять готувати всякі там...
О, точно.
Да.
<laughs> Але не будемо.
От, да. Тому якби є певна тенденція, що люди хочуть, зростає тенденція до того, що люди хочуть виборів. Однак зараз ми це не можемо собі дозволити. Тут є кілька міркувань. Головне питання безпеки, питання того, що насправді вибори в умовах війни, та навіть не тільки, навіть уявімо собі якесь перемир'я, вони дестабілізують Україну. Росія дестабілізує. Ну, ми самі почнемо якби сваритися один з одним, да? Що часто буває під час виборів. А що неминуче насправді, що є певною ознакою свободи виборів, але Росія тим безумовно, безумовно скористається. І тому я думаю, що от розмову про вибори нам все-таки треба відкласти до того часу, коли, ну, це буде більш-менш реально. Експерти можуть працювати над тим, як адаптувати законодавство. Тому що очевидно, що в будь-якому випадку, незалежно від того, коли ми проводимо вибори, постануть вопрос, як будуть голосувати ті, хто за кордоном, як будуть голосувати військові, чи може бути онлайн голосування. Я схиляюся до того, що люди цього не сприймуть, але державний реєстр виборців треба оновити. Тобто там дуже-дуже багато роботи, і я знаю, що експерти з неурядового сектора, вони над цим працюють, і хай собі працюють. Так, але якщо ми говоримо про от гасла виборів, скажімо, зараз, ну це просто буде підігрування Путіну, на жаль. Більше того, я скажу таку річ. Ну от уявімо собі, що дотискають нас до перемир'я, так, скасовується воєнний стан, ми проводимо вибори, а де гарантія, що після цих виборів, дестабілізувавши Україну, Путін знову не нападе?
У нас хвилинка, Олег. Угу.
Тому я думаю, що насправді тут величезні питання. І да, ми хочемо оновити владу, тут можна думати, як це робити. Є знову ж таки різні варіанти, там технократичний уряд і так далі. Але все це теж складно. Але вибори, очевидно, відбудуться не сьогодні і не завтра. Це точно.
Дякуємо за вашу експертну оцінку.
Там Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, науковий радник Фонду демократичні ініціативи. До зустрічі.